Життя у стилі ка ве ен. Веселі та кмітливі, вони проміняли шкільні парти на сцену і мікрофони. Перший в Івано-Франківську чемпіонат гумору для учнівських команд «Лінійка Плюс» дійшов до фіналу. Юні жартівники вправлялися в дотепах майже півроку. І все заради хорошого настрою та омріяного кубку. Спочатку в запеклому бою зійшлися двадцять шість команд, та до останнього етапу дісталися лише п'ять найкращих. І нині їм не смішно, бо розхвилювалися не на жарт.
Раніше грали до фіналу в маленьких залах. І було легше сконцентруватися, тому що були тільки рідні школи. А зараз, ну, високі люди, ніби люди, які будуть на нас дивитися і оцінювати нас дуже так сурово. Висміюємо? Ой, навіть не можу зараз вчителів. Школу? Напевно, школу, але в такому більш доброму контексті. Оскільки ми вчимося ще в школі, нам найлегше жартувати про школу, бо з іншими поки що не знайомі.
Легкий та по-дитячому наївний гумор учнівських команд, кажуть організатори, лише у радість. Як і те, що охочих долучитися до лав запеклих КВНників не бракує. Навіть ті, хто у жартівливій гонитві до фіналу так і не втрапили, жодного конкурсу не пропускають.
Діти мають величезне бажання грати в ка ве ен, грають досить якісно, іноді навіть краще, ніж студенти. В загальному все дуже позитивно, немає якихось таких, як то кажуть, таких жартів на грані фола. Це, можна сказати, масовий рух ка ве ен, навіть ті команди, які вже не грають, скажімо, не війшли в фінал, вони обов'язково приходять на ігри.
Фінал фіналом, а бити байдики переможцю чемпіонату буде ніколи. Наступний гумористичний бій команда «Лідер» вестиме уже зі шкільними командами ка ве ен на «Кавалєрочці» дві тисячі тринадцять.